Доброго дня, шановні колеги, шановні одинадцятикласники. Сьогодні ми продовжуємо у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» розглядати показникові рівняння. Ось таке показникове рівняння мені попалося на одному з сайтів, на одному з YouTube каналів. Я б, в принципі, на нього не звернув уваги, але знову таки таймінг 4,5 хвилини. Я розумію, що той, хто розв'язував, він пішов стандартним способом розв'язання. Натиснемо паузу. Шановних одинадцятикласників я закликаю знайти цей стандартний розв'язок, а шановних вчителів закликаю, крім стандартного, спробувати знайти ще нестандартний. Повернемося. Отже, я так зрозумів і потім побачив у відео перший спосіб. Перший, так, жирненький олівець, перший спосіб. Я зрозумів і побачив це у відео, що автор цього відео просто вводить заміну, ну, стандартно це y, значить 2 в степені це y в третьому, і виходить ось на таке кубічне, перепрошую, плюс на ось таке кубічне рівняння, яке вміють розв'язувати учні 8 математичного класу, які вміють розв'язувати учні 10 математичного класу. Але він якось його так мляво розв'язував 4,5 хвилини. Ну, стандартний спосіб – це пошукати цілі розв'язки серед дільників числа 10, а я таке рівняння вам в якості бонуса покажу більш цікавий спосіб. Розщепили мінус 10 на мінус 8 і мінус 2 і утворили оцей спільний множник, його за дужки. Там у нас одиничка, тут у нас y1 дорівнює 2, тут дискримінант від'ємний, значить 2 в степені х, ну і все. Ну, я не знаю, що тут коментувати, тобто за хвилину там чи менше я розв'язав навіть стандартним способом. Але якщо мова йде про ЗНО, і нам треба тільки відповідь, а не треба наводити розв'язання. Хоча я думаю, якщо ви наведете розв'язання, шановні випускники майбутні, другим способом, то я думаю, що вас, ну, це <laughs> відзначать перевіряючи. Шановні мої, давайте розглянемо функцію 2 в степені х плюс 2 в степені 3х. Ну, 2 в степені 3х це 8 в степені х, да? Тобто фактично це функція 2 в степені х плюс 8 в степені х. Ця функція є зростаючою на всі Області своєї визначення, тобто на множині дійсних чисел. Якщо у лівій частині у нас зростаюча функція, у правій частині в нас константа, то таке рівняння має не більше як один розв'язок. Шановні вчителі, підкреслюю, не більше, не кажіть учням один розв'язок, може не мати взагалі, до речі кажучи. Замість 10 напишу мінус 10 і не буде мати. Тому таке рівняння, у якої ліва частина зростаюча функція на r, права константа, має не більше одного розв'язку. Один розв'язок одиниця легко побачити абсолютно всім, що і є єдиним розв'язком даного рівняння. Отже, другий спосіб з використанням властивості функції, на мій погляд, є більш професійним. <laughs> Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.